Той, хто вірить в Ісуса Христа, ніколи не буде посоромлений. Сьогодні багато людей будують корпорації величезні, будуючи, будуючи величезні моменти або акцентуючи увагу на певних глобальних речах, матеріальних в своєму житті. Купують глобальні якісь речі, будують величезні будинки, там яхти, кораблі, літаки і так далі. При цьому не розуміючи, що при всьому цьому будівництві, будуючи, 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 вони руйнують своє життя. При всьому цьому дружини їх залишають, діти стають наркоманами, і вони навіть самі, по суті, не знають цінностей. Ради чого я це роблю? Для чого або для кого це залишиться? Чи дійсно це має ціль в моєму житті? І як результат, такі люди, починаючи вкладатися на всі сто, викладатися або вкладатися в певні проекти, на фініші програють. Тому що Біблія часто говорить, кому ти залишиш це все? І чи ти точно знаєш, що той, хто прийде за тобою, буде толковий, щоб керувати цим всім? То для чого ти трудився стільки часу? Але ці люди продовжують вести себе, ніби їм не потрібен Христос. Знаєте, я не потребую нікого, я сам всім цим керую. Ви знаєте, навіть при тому, що ви можете признаватися собі в цьому, без Христа ви ніхто.